Не так давно ми розповідали вам про чітку позицію Аліки Смєхової, яка була у Києві під час війни та підтримала українців. Сьогодні хочемо розповісти про батька Веніаміна Смєхова. Адже ось в кого вдалася донечка. Веніамін про війну відповів чітко. Крім того, підтримав генерала ЗАЛУЖНОГО та український народ. Правда за Україною, таких як Веніамін в Росії, на жаль, небагато. Далі пряма мова. Йде війна, і неважливо, чи названа вона війною чи ні. Вона стосується двох історично поєднаних країн. Країна Україна прекрасна, а наша влада фатально грішна перед своїм народом. Тріщина між нашими країнами пролягла через людські долі, через сім'ї, через дружбу. Але я впевнений, сценарій життя пишеться набагато вище за нас. Все, що нашим народам необхідно сьогодні, це припинення вогню будь-що будь. Ми не повинні лізти до України. Хтось із лідерів має взяти на себе перший крок. Я впевнений, що все скінчиться благом, адже у нас, як і у вас, багатовіковий чорноземний ґрунт добра та культури. Добро, звісно, переможе. Для розрядки я придумав, у чому була помилка економічної політики радянської держави, у тому, що відібрали добро у куркулів, а добро має бути з кулаками. Так вже повелося. Зараз я бачу і знаю таку Росію, в якій, користуючись словом поета Дмитра Пригова, чимало осмислених громадян та добрих справ. А у владі є, на жаль, ті, хто напускає на людей страх, але є й інші, хто бояться за наші власні біди, за злидні мільйонів, за вмираючі міста та села, за погану медицину, за ненадійність поліції, за безпритульних дітей та за багато чого іншого. Нас достатньо проблем, а ми постійно пхаємо носа до сусідів. Відповів Смєхов і на концерт Макаревича. Журналіст запитав, що думає Смєхова щодо репресій російської влади, оскалу пропагандистів на Андрія Макаревича через концерт для переселенців. На що Смєхов казав наступну репліку: «Я знаю, що Андрій Макаревич чесна людина та блискучий музикант, приїхав туди не за гонораром, а для того, щоб підтримати нещасних людей, які пережили війну. Я належу до останнього покоління тих, хто пережив війну, пам'ятаю евакуацію, голод, дитинство без батька, бо він воював від імені всіх, хто назавжди поранений Другою світовою, готовий не в інтерв'ю, а в житті кричати: припиніть розмови про правих та винних. Заради Бога, зупиніть криваву п'єсу за будь-яку ціну світ, за будь-яку ціну». Доторкнувся Веніамін і теми протестів в Росії. Якщо треба виходити на вулиці, значить треба виходити. Ми же виходили, коли хотіли захистити прихід демократії. У влади моментами мозок не виробляє позитивних рішень. Ця гасла, за ними нічого немає. Вони не мають вміння ні правити, ні створити економічну модель, яка нарешті виведе народи зі злиднів, адже це загадка, справді загадка, як можна найбагатша країна світу бути найбіднішою. Це ж справді якийсь абсурд, ідіотизм, як це можна назвати? Ніякої великої держави не було, бо вона б тоді й продовжувала бути, а вона розвалилася без воєн сама. І інакше б вона не впала. Що вони говорять? Це ж просто мелять нісенітницю. Будь-який здоровий і розумний, ви подивіться на обличчя, які їх оточують. Більше нічого не треба сказати. Ну як вони можуть носити Сталіна?
Коли за ним табори та мільйони людей, яких він згноїв, що ми робили? Ми весь час найкращих синів або вбивали, або висилали, розумних, обдарованих, талановитих. Хіба це можна робити? Ну, час би навчитися, резюмував Смєхов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.